Ось наш будинок, ми його купили через три місяці після того, як сюди приїхали. Ну, старенький, звісно, звісно, ну, зато свій.
У цьому будинку Надія Лисенко, її чоловік і двоє дітей живуть відтоді, як два роки тому переїхали в село Слобода Буринської громади з Харківської області.
Тут у нас щось типа кухні, готовимо ми тут їсти. Отак ось ми зробили ванну кімнату, щоб було де помитися.
Кухню і ванну, які розташовані у прибудові, доводиться обігрівати газовою плитою, бо опалення сюди не дістає, розповідає пані Надія. А сам будинок, каже, теплий, нагрівається швидко, його можна опалювати і газом, і дровами.
А вікно, тому що маленьке поміщення.
Та рішення перейти з газового на пічне опалення було помилкою, додає жінка.
Печка, оце ж ми її як стали топити, і отакий у нас жах твориться тепер зі стінами.
Мамине восемь.
Ще поки не успіли нічого тут такого зробити, тому що багато треба,
Мамине восемь. Мамине красивенькие. Мамине красивки. Мамине красивенькие.
багато чого треба зробити. А на все це, ну, не вистачає коштів.
Мамине красивенькие.
Будинок їм дістався незвичайний, каже пані Надія.
Тут в цьому будинку стояла пасіка, а потім, мабуть, до того, як ми приїхали десь, може, за рік, цю пасіку винесли отсюда. На зиму вони заносили вулики в хату.
З пчолами.
Да.
Вони тут зимували.
Да. <laughs> А потім уже весною там, чи коли вони їх виносили. І то це я вже узнала, ми купили будинок, і вийшла ж знайомитися вже з, якби, з бабушками, там, з дідуш, ну, з сусідами. <clears throat> І вони розкажуть, каже, боже, як же ви там, каже, справилися з тим будинком? Кажу, а що з ним? Ну, що, ну, що не так? Ну, кажу, поли там трошки такі поганенькі, ну, це ж все можна зробити, там все це. Так там, каже, пчоли були в хаті. Серйозно. Ну, ми узнали після покупки.
Провели в будинок воду, зробили косметичний ремонт. Жінка говорить, допомогла адміністрація громади, зокрема, надали матеріал для підлоги. Також безкоштовно дали птицю і поросят.
Це наше маленьке господарство, держимо свині і кури карликові маленькі. Трошки менше яйце у них, ніж у куриці звичайної. А так, практично те ж саме.
Пані Надія розповідає, з адміністрації громади привозили продукти, овочі на посадку. У дворі є фруктовий сад, і тепер в родини є власні запаси.
Наш урожай за це річчя, яблучки свої, картошка теж своя, трошки консервації назакривали.
Жінка каже, дітей влаштували у садок і у школу, а їй з чоловіком запропонували роботу. Також підтримують односельці.
Знаєте, в нас як вийшло? Ми сюди як прийшли в цей будинок, уже перейшли жити. І в нас бабушки, сусіди, може вам огурчиків, може помидорчиків, ну закруток. Взагалі люди тут гарні, я вам скажу. Вони нас прийняли хорошо. Кожний там зі своєю допомогою хотіли там щось допомогти, ну, щось якось зробити, все одно щось. Бо вони постійно якось так, ви ж переселенці, вам треба. <laughs> І ото, ну, як, вже піджалювали, звісно. Особливо дітвору. Ну, Ярослав, так взагалі, я ж кажу, він, ну, його бабушки люблять. <laughs> Тут вони як ідуть, так то яблучки, то виноград носили.
Від благодійних організацій отримали гаджети для навчання, грошову допомогу на придбання меблів. Родині допомагають сестри пані Надії, які у різний час теж переїхали в це село. Жінка розповідає, що всього їх п'ятеро, у всіх домівки зруйновані. Вцілів тільки будинок батьків, але їх вмовили теж виїхати у Слободу. Їхнє село Пільна у Вовчанській громаді вісім місяців було під окупацією і до сьогодні під обстрілами.
Во-первых, що сиділи в погрібах сім'ями, е, ховалися. А во-вторых, що, ну, як би сказати, продуктів не було на існування. Мука – це була на вес золота. Олія, сахар, от такі от продукти. У нас, як ми ще в окупації були, їздили наші односельці, так би сказати, в Білгород. І вони закуплялися там. Ну, я вам скажу, там такі були ціни, во-первых, вони гривню не брали. Вони казали, міняйте на рублі. Було дуже, я вам скажу, трудно до людей достукатися, щоб заплатити гривню, щоб, допустим, дітям конфет тих купити.
Сім'я пані Надії виїхала, коли село звільнили.
У нас там не світла, нічого не було. А я ж була вагітна оце ж донькою. І так як я ж ще цукровим діабетом хворіла, і було дуже, ну, важко достати лікарства, там інсуліни і всяку таку от. І ми вирішили виїхати в Харків.
У Харкові народилася донька Емілія. Жили у гуртожитку, потім винаймали квартиру, але це було дуже дорого. До того ж часті обстріли і тривоги. Тому, каже жінка, вирішили їхати до сестер, подалі від вибухів і сирен. Купили будинок у розстрочку і все почали заново.
Якось так. Саме це складніше було просто собратися, встати і зробити все опять заново. Щоб не опустити руки і сидіти, ждати, що десь воно хтось там дасть, хтось щось прийде зробить, а робити його самому. Оце було саме важко, от, навірно, настроїть себе, не то, що даже начать, а настроїть себе морально, що треба жити дітьми, знати, що їм треба щось потім оставити, щось їм дати, і щоб вони якось жили в соответствуючих условиях.
Ну, звісно, не все воно так е, виходить зразу, як хочеться. Ну, постепенно, медленно, но уверенно ми йдемо до своєї мрії.
Перша задача зараз – зробити ремонт, каже пані Надія. Планують його на весну.
Таких, як такого, дуже великих потреб у нас немає. Єдине, це зараз збираємося генератор брати, бо так як оце світло зараз, кажуть, будуть відключати, то перебої з цим світом.
Все майно залишилося вдома, але речі не головне, каже пані Надія.
Жалко все, тому що це все наживалося не один год. А, ну, саме жалко, навірно, от саме жалко, я побросала там на те время, коли ми виїжджали, ми думали, що ми ще вернемося, ну, тобто зможемо вернутися, приїхати якісь там, може, вещи забрати чи що. Ми побросали там е, малого, е, тобто фотографії, відео з крестин, е, коли з роддома виписували відео. Тобто мені жалко, мабуть, все-таки пам'ять там осталася моя. Ну, його немає, воно все погоріло, так. Да. Його там нічого, ну, там нічого не осталось. Там, ну, ну, обломки таке.
Жінка каже, що хотіла б поїхати додому, подивитися, але це наразі неможливо.
Во-первых, туди в'їзд закритий, тому що в нас е, до Волчанська невелике розстояння, і воно обстрілюється постійно. Вовчанськ, е, там взагалі ожесточені бої йдуть. Ми тут залишимося, а куди? От дитина, от, наприклад, Емілія моя, вона буде Сумщину вважати своєю родиною. Вона з двох місяців тут, вона, ну, вона буде вважати, що це її родина, що вона тут от виросла. І Ярослав, може, теж як підросте, може буде, не знаю. Ми, звісно, будемо пам'ятати свою, ну, своє місто, де ми родились, де ми виросли, де ми вчилися. І е, якби, ну, останемося, звісно, тут жити. А куди вертатися? Вертатися нам немає куди. Тут уже будемо жити, вже будемо тут розвиватися якось, строїть, будувати, щось ремонтувати. Другого виходу вже немає.
Олена Рашевська, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.